Тож, що таке дефіцит калорій? Ну, наскільки я знаю, дефіцит калорій – це єдиний метод позбутись зайвого жиру. Бо, що б це не було, дієта або інтервальне голодування, все базується саме на дефіциті калорій. Це процес, в якому ви витрачаєте більше калорій, ніж з'їдаєте за день. І ваш організм просто вимушений витрачати запаси вашого жиру задля того, щоб забезпечити вам нормальну життєдіяльність. Якщо ви вже на дефіциті або тільки плануєте, то це відео точно для вас. Перевірте, чи не припускаєте ви таких помилок. З тим, що таке дефіцит, я думаю, більше питань немає. Тому виникає наступне. А як дізнатися, який у мене дефіцит? Що ж, ну, для того, щоб дізнатись ваш дефіцит калорій, вам, по-перше, треба дізнатись, скільки загалом ваш організм витрачає калорій в стані спокою. Де ви можете це зробити? Та будь-де, наприклад, в додатках, які я буду вказувати трошки пізніше, або навіть в сайті на Гуглі, де ви можете зайти і вбити в пошук підрахунок калорій. Заходите на перший сайт, вводите свої дані, але <laughs> на цьому етапі вже можуть виникнути деякі складнощі. Бо, по-перше, дуже багато людей насправді себе дурять в тому, яка у них активність. Там 100% буде таке питання, яка у вас активність? Середня, легка там, або прям дуже активна людина. І більшість людей, самі того не підозрюючи, обманюють себе. Тобто, якщо у вас сидяча, наприклад, робота, але при цьому ви там займаєтесь якими не суперактивними видами спорту, можете займатися вдома і так далі. І ви такі, так, ну я 3 рази на тиждень займаюся, все, значить у мене середня активність. Ні, активність у вас буде низька саме через те, що у вас сидяча робота, у вас немає побутової активності, і ось цією активністю спортивною ви просто покриєте свою побутову. Тому будьте уважні і не обманюйте самі себе. Також ви можете знайти в інтернеті формулу Харріса Бенедикта. Також ви можете знайти в інтернеті формулу Харріса Бенедикта та вираховувати свій дефіцит калорій самостійно. І так, для початку нам треба визначитись, яка ж у нас добова просто норма калорій. І коли ми визначились, маємо відняти від 10 до 20%.
Це і буде ваш дефіцит. Наприклад, у мене дефіцит 15%, для мене це окей, я не голодна, я не хочу їсти, я не зриваюсь і, насправді мені чудово, я можу, мені здається, так все життя прожити і мені буде нормально. Не робіть собі надто великий дефіцит, це навпаки вам завдасть шкоди, а не швидше ви схуднете. А що ти там робиш? Зважую собі їсти. Ну, як ти рахуєш калорії? Ну, рахую, як і всі.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
І так, давайте розберемо, а що ж ви можете робити не так, що дефіцит не працює, або працює, але не так, як би хотілося. І перше, найпоширеніше просто, що припускають люди, чим менше я буду їсти, тим більше я буду худнути. Можливо, і так, але якщо ви обираєте собі дефіцит 1000 калорій, наприклад, ваш організм, він не дурний. Ви схуднете, так, але ви схуднете, по-перше, за рахунок м'язів, і, по-друге, ви просто зіпсуєте своє здоров'я. Я сама так робила, тому кажу, не треба. По-перше, для дівчаток це, прям табу, не можна, не треба ніколи. Бо ваше жіноче здоров'я скаже отак от, до побачення, і піде там десь сховається. Скаже, вона мене мурижить, так не можна. Я також стикалась з цим, то у мене просто пропали критичні дні на енний період часу, і потім так, я почала їсти, вони повернулись, але вже були проблеми по жіночому. Тому не треба, не можна ніколи. 1000 калорій, це раціон навіть на дитину, мені здається, тому ні. Нормально рахуйте свій дефіцит 10-20% в цьому проміжку. Якщо ви відчуваєте, що ви їли, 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 і тут у вас просто стоп, і не рухається з місця цифра на вагах ваших, ви або додайте трошки собі калорій, там, 100, наприклад, калорій накиньте і слідкуйте, вага має піти. Але не робіть менше, ви краще собі збільшіть активність за день. Почніть виходити на вулицю, почніть гуляти, там, я не знаю, позайматися, хоча б ранкову зарядку робити. І тим самим ви збільшите собі дефіцит калорій цей, але не за рахунок їжі, а за рахунок активності. Так, я думаю, з цим розібрались. Друге, це те, що більшість людей просто начхала на КБЖВ.
А чому воно важливо? Бо, ну, по-перше, що таке білки, певно, всі знають. Білки – це наші м'язи. А що буде, якщо ми будемо не доїдати білок? Ну, уявімо, я на дефіциті калорій, я майже не вживаю білок, або їм його замало. Я худну, але в першу чергу у мене підуть м'язи, бо м'язи у нас дуже багато на себе беруть. Насправді, наші м'язи, вони хочуть більше ваших калорій на своє підтримання. І тому вашому організму буде просто логічно позбутись того, що найбільше кушає. Тому ми прибираємо наші м'язи і залишаємо наш жирочок. І вже потім, в останню чергу, наш жирочок від нас піде. Бо наш організм, він не хоче, щоб він уходив. Ну, органи ж захищають. Тому так, нам треба слідкувати за білками. А що робити з вуглеводами, жирами? Ну, до прикладу, мій дефіцит калорій складає 1700. Я беру 50% на вуглеводи. Вуглеводи – це наша енергія, і насправді на мене вони дуже впливають. Вам не треба відмовлятись від вуглеводів, щоб схуднути. Ні. Вам просто елементарно треба зробити дефіцит. Тому пам'ятайте, ви не бійтесь хліба, ви не бійтесь каш, взагалі ні, нічого не треба боятись, все можна їсти, але все треба їсти в міру. Тому 50% я кидаю на вуглеводи. Тут зверху я десь зроблю приклад. Тобто 50 я закинула на вуглеводи, потім я рахую, скільки треба жирів. Для жінок взагалі дуже необхідні жири і корисні жири, бо це наше жіноче здоров'я, по-перше. Я рахую там десь 0,8 приблизно на кілограм ваги. Ну, можна навіть грам рахувати, але дивіться, як на вас, в принципі, впливають жири. Це я кидаю на жири, і все, що лишається, я лишаю на білки. Тобто у мене білків виходить навіть більше, ніж 1 грам на кілограм. Звісно, інколи я можу не доїсти білок, але я стараюсь не падати за ланку менше, ніж 1 грам на кілограм і там в отрив не уходити, щоб взагалі не їсти білок. Тому, я думаю, друге зрозуміли. Дефіцит – це добре, але нам треба також для якості нашого тіла, нашого здоров'я тримати баланс в ПЖВ. Третє.
А як правильно рахувати калорії взагалі? Ну, почнемо з бази. Все рахувати треба в сирому вигляді. Тобто ми беремо гречку, спочатку ми її зважуємо в сирому вигляді, потім варимо і їмо. І тут одразу я вже чую, як кажуть, але я не хочу їсти потім цю кастрюлю гречки. Ну то звари собі на порцію, на дві. Я загалом, якщо варю собі каші, або на один раз, або на два, або на чотири, бо дуже легко все потім поділити по порціях. Звісно, це все приблизно, це все на око, ми не можемо чітко сказати, що ось я сьогодні з'їв рівно стільки. Похибка, вона може бути, і це нормально. У всьому є похибки, ми не можемо сліпо довіряти всьому, що там на коробці пише. Але хоча б приблизно для себе варто це знати. М'ясо також ми зважуємо в сирому вигляді до приготування. І обов'язково не забуваємо зважувати олію. Я слідкую за вами. Не забувайте, навіть якщо це крапля в салат, нам треба його все одно зважувати. Наприклад, у мене є отака штука, вона прискає олією, і я один раз поставила, бризкала, зрозуміла, скільки там треба бризнути разів, щоб там був 1 грам, до прикладу, або 2, 3. Я вже бризкаю і потім вношу в свій додаток. Їжа, вона під час готування або вбирає в себе воду, або вона віддає воду. Ну, тобто, але калорійність там залишається та ж сама. Запам'ятайте, все в сирому вигляді. Наступне правило. Ніколи, ніколи, якщо ви, до прикладу, прийшли в гості, поїли борщу, не треба в додатку шукати борщ український, ля-ля-ля, от стільки я там з'їла. Ну ви ж не можете сказати, на чому був той борщик. Правильно? Ви його не готували, ви не знаєте, що туди входить. Звідки ви знаєте, що та людина туди вписала? І ну, ви не можете бути впевнені, може та людина додавала туди пів бутилки олії, наприклад, а ця робила постний якийсь бульйончик і взагалі не смажила нічого. Тобто ви маєте все, що ви готували, вносити самі. Тобто все, що ви готували, ви маєте прям кожен окремий продукт зважувати та вносити. Зараз я тут, до прикладу, покажу свій додаток. Я знаю, що в цьому додатку та також Yazio можна прямо заходити і створювати власні рецепти. Додаєте одразу всі, якщо ви там на декілька порцій, наприклад, готуєте, а не на один раз, додаєте всі компоненти, зважуєте їх, окрім води. Потім та вага, що виходить в результаті, ви її просто берете, ага, це мені там на дві порції, я ділю на два, і потім додаю в свій денний раціон Оту вагу, яка у мене вийшла. Все, це є ваша калорійність. Ну, для мене це легко. Моя порада просто на початку відмовлятись від якихось дуже складних страв, бо вам буде легше. Чесно, я на початку, коли починала їсти, я просто отак от відварила або там посмажила без олії м'ясо, відварила собі гарнір якийсь і все. Мені навіть не хотілося ось цим гратись, там вносити то, сьо, п'яте, десяте. Мені просто не хотілося. Ну, я робила собі якісь легенькі там сніданки, обіди та вечері. Я думаю, вам вже зрозуміло, як робити не треба і як робити треба. Тому перейдемо трошечки до порад, як же все-таки облегшити так собі цей процес, коли ми будемо рахувати калорії. Ну, по-перше, це додатки. Я, наприклад, користуюсь EatFit, також знаю, є Fat Secret. Я думаю, ви там можете знайти багато. Я тут накидаю іконок, назв, які є, по пам'яті так не згадаю. Я покажу на прикладі свого додатку. Ви заходите, вносите так свою калорійність, вносите своє БЖВ і просто потім вводите туди продукти. Так, я думаю, з цим зрозуміло, вам просто треба мати цей додаток, треба мати кухонні ваги і все. Важите, вносите. Я думаю, в цьому нічого складного немає, слідкуйте за БЖВ. Воно там може навіть кидати якісь поради, вам там треба з'їсти вуглеводи, вам там треба з'їсти білочок, жирочок і так далі. Я думаю, в принципі, з цим труднощів не буде. Також, що зручно, в цих додатках є одразу сканер, де ви можете сканувати штрих-код продукту і вносити вже готовий цей продукт, як, наприклад, там якийсь рулет або якісь смаколики, навіть це дуже зручно. Або навіть можете додавати свої продукти самостійно. Якщо, наприклад, ви щось купили, його немає, ви вбиваєте самі калорійність цього продукту, БЖВ і вносите. Дуже зручно. Ще одна порада від мене – додавайте побільше овочів. Насправді, коли у вас, наприклад, дуже маленький дефіцит, в принципі, на це можна харчуватись так, що ви не голодні. Я їла на 1500-1600 калорій, і мені не було складно. Тобто вам треба позбутись ось цієї ідеї, що якщо я худну, мені обов'язково має бути складно. Ні, вам не має бути складно. Головне їсти збалансовану їжу. Також бувають моменти, коли вам не хочеться їсти каші. Ну я не можу себе змусити. У мене таке було. Я колись просто протягом місяця настільки наїлась каш, що я не могла на них дивитись. Не те, що не могла дивитись, я не могла думати про те, що мені там прийдеться зварити гречку, їсти гречку. І вихід завжди є.
Я зрозуміла, що я можу їсти макарони, я можу їсти картоплю та вівсянку. Це все, що складало мій раціон. Ну, справді, я просто на сніданок у мене там, наприклад, кисломолочний сир був з вівсянкою, або дуже смачно, дуже смачно. Беріть собі на олівець, просто записуйте ідею для сніданку. Відварюєте собі макарони, туди додаєте кисломолочний сир, плюс вишні морожені, і можна додати або мед, або цукор, або цукрозамінник якийсь будь-який. Просто дуже смачно. Ще можна йогурт додати і взагалі, чесно, дуже смачно. Я, мені здається, кожен день просиналась тільки заради того, щоб піти на кухню і поїсти ось цієї смакоти. Тому так, вихід завжди є. Не хочеться їсти каші, навіть макарони не лізуть, навіть картопля не лізе. Зробіть собі перерву, робіть собі якусь шаурму, наприклад, в лаваші щось закручуйте, просто їжте м'ясо з хлібом. Ну, чому ні? Ну, хто сказав, що так не можна? На постійній основі, ну, звісно, воно не дуже корисно, бо ж не будете постійно їсти хліб або лаваш. Але як на якийсь період, то чому ні? Бачите, я просто місяць жила на макаронах. Подивіться на мене. Людина місяць їла макарони. І хто каже, що на макаронах не можна худнути? Хто каже, що не можна їсти макарони або картоплю на схудненні? Та можна їсти все. Головне, впишіть. А що робити, якщо я хочу більше їсти? Додайте активність, більше рухайтесь. Чим більше ви рухаєтесь, тим більше ви можете їсти. Все дуже просто. Я дуже люблю їсти, тому я просто займаюся кожен день. Ну, не прям кожен день, але все одно у мене на тиждень, можливо, один день, коли я можу просто лягти ось так от і відпочити, і не думати про те, що мені там щось треба. Тому беріть собі також на олівець, що щоб більше поїсти, вам треба більше порухатись. І буде вам свято. Що ж, на цьому у мене все, і я хочу наголосити на тому, що дефіцит калорій – це не про голод, а про здоровий підхід до схуднення і до здоров'я. Якщо у вас виникли якісь питання, ви завжди можете написати коментар до цього відео і з радістю відповім. Також у мене є Інстаграм та Тікток. Підписуйтесь. Буду рада, якщо ви підпишетесь та поставите лайк цьому відео. До нових зустрічей! Так, сподіваюся, що я викликала у вас довіру.